Дружина повчає чоловіка, який купив неякісний сік. Андрію, запам'ятай собі нарешті, якщо 100%, то це сік, а якщо 50% води – це напій, а якщо води більше 50% – це нектар. Чоловік: так, так, я й без тебе завжди знав, що горілка справжній нектар.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Чоловіка мало не щодня пиляє дружина, ну ніякого спокою. Пішов той до чаклунки, домовилися. Відьма дала йому пляшку зілля і каже, дружина його вип'є і все, зникне. Наступного дня чоловік прибігає до відьми і кричить з порогу: «Ти що, стара, наробила?» Як що? Дружина зникла? Зникла. Ну, і які тоді претензії? Ну, а звук же залишився? Українське радіо. Миколо, зіграй нам. Не хочу. Ну, зіграй. Не можу. Ну, Миколо, зіграй тільки один раз. Ні, не хочу і не можу. Шановні слухачі, ви щойно прослухали каприз Миколи Паганіні. До росіянина підходить американець і каже: «Вибачте, але мені сказали, що росіяни п'ють найбільше за всіх. Скажіть, ви можете випити склянку горілки?» Звичайно, солоним огірочком закушу і все ок. А три склянки? Звичайно. Трьома солоними огірочками закушу і все ок. А 100 склянок? Ти що, з дуба впав? Я стільки огірків не з'їм. Сара каже своєму чоловікові: «Абраме, подивись, ну яка сумна курочка в нас у саду. Може, зварити з неї суп?» Так, мабуть, якщо ти вважаєш, що це її розвеселить.